Пане Олександр, скажіть, будь ласка, чому противник так люто кинувся на торецький напрямок, підсиливши свіжими силами?
Дивіться, я трошки повернусь назад до вашого аналізу ситуації. Да, я трошки з ним не згоден, тому що е, дії противника в цьому напрямку я би характеризував напрям на Костянтинівку.
Угу.
Тобто ми бачимо загальний задум з двох напрямків піти на Костянтинівку і розсікти наше угрупування навпіл.
Навпіл.
От, тому е, за рахунок свіжих підрозділів, які підійшли саме на напрям, будемо розкувати Торецька, напрям головного удару, на, е, спрямований на розсічення нашого угрупування тут, е, тому такі дії відбуваються.
Торецька.
Е, звичайно, е, у разі виходу в цей район противник буде мати на увазі і рух е, північніше Мирнограду, але це буде другорядне завдання після завершення оцієї, називаємо її, Костянтинівської операції.
До Родинського.
Тобто на даний час е, я бачу із того, е, з тої ситуації, що склалося, що росіяни поставили завдання вийти в район Костянтинівки з подальшим е, задумом руху на Краматорськ-Слов'янськ. Тобто я би характеризував цю ситуацію так, і відповідно тут абсолютно логічно розсічення нашого угрупування навпіл.
Скажіть, будь ласка, повертаючись до Покровська, який зовсім поруч, попри те, що наступ у них темпи дещо впали, і про, попри те, що ми навіть контратакуємо в деяких місцях, загальна річ така, загальна тенденція, ворог не відмовився все одно від захоплення Покровська. Тобто це питання часу. Зараз вони закінчать ось цим шматком, а потім зможуть зосередитися вже на Покровську.
Абсолютно правильно. Дивіться, противник наступав на Покровському напрямку протягом приблизно півроку. В будь-якому випадку наступальний потенціал в тому чи іншому мірі він вичерпаний. Плюс наші стабілізаційні дії, наші вдалі контратакуючі заходи, вони також внесли свою долю в стабілізації цієї ділянки фронту. Противник тут на цьому шматочку трошки видихся, йому треба перегрупуватися і підтягнути резерву. То, що ми бачимо на Торецькому напрямку, як тільки підійшли свіжі підрозділи, вони почали, да, почалися інтенсивніше.
Так, бойові дії поновилися інтенсивно. Без американської зброї, розвідданих та супутникових знімків Трамп позбавив Україну можливості захищатися, втілюючи свій план примусу до миру. Спочатку призупинили усі поставки озброєння, навіть того, що вже було на складах у Польщі і йшло за програмою Байдена. Далі більше. Очільник Ц Р У заявив, що Київ більше не матиме розвідданих, а від цього залежить життєдіяльність і безпека насамперед великих міст і інфраструктури, яку терорист Путін намагається знищити. Відтепер не маємо доступу навіть до такої важливої інформації, як зліт бомбардувальників на аеродромах півночі Росії. Ну і супутникові знімки, які необхідні війську, аби вижити на полі бою, теж нам частково обмежили. обмежили.
Приватна американська аерокосмічна компанія «Максар» зупинила обслуговування за адміністративним запитом з Білого дому. Трамп через державний департамент заборонив надавати американським компаніям і комерційним сервісам супутникові дані для України. Але на цьому адміністрація Трампа не зупинилася. Як стало відомо, Трамп також наказав припинити життєво важливу підтримку обладнання постановки перешкод для еф шістнадцять, яке має Україна. Це означає, що системи РЕБ на українських еф шістнадцять більше не отримуватимуть необхідних оновлень для протидії новій тактиці Росії, а значить, стають вразливішими для російських П П О та російських літаків. Про те, що ми втрачаємо і як довго зможемо без американського озброєння, продовжить Аліна Лісова.
Це далекобійна самохідна гаубиця М сто дев'ять. Американська артилерійська система дуже вибаглива, але водночас і працює відмінно, запевняють українські воїни. Ледь не кожен сто п'ятдесят п'ятий міліметровий снаряд лягає практично в ціль. Нині на одному з найгарячіших напрямків в районі Часового Яру ця САУ стріляє майже цілодобово. Та невдовзі через брак снарядів ситуація може змінитися.
За рахунок артилерії знищується десь до вісімдесяти відсотків наземних цілей ворога. І за рахунок застосування ствольної і системи залпового огня артилерії, вона дуже важлива і потрібна.
Якщо снарядів бракуватиме, їх доведеться шукати буквально по всьому світу. сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто п'ятдесят другий вишуковувати у країнах колишнього Варшавського блоку або ж азійських та африканських державах, дружніх до колишнього ес ер ес ер. Саме так більше як півтора мільйони боєприпасів уже надійшли в Україну у рамках чеської ініціативи. Ці поставки триватимуть щонайменше до квітня. У випадку обмеження чи нестачі поставок снарядів Україна зможе частково замінити їх дронами. І такий досвід в нас вже є.
Ми так робили рік тому, коли опинялися вже без американської допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році, коли ворог наступав на Сході, досить інтенсивно Україна застосовувала велику кількість дронів і сповільнювала темпи просування противника.
Практично всю допомогу, погоджену адміністрацією президента Байдена, а це озброєння на дев'ять мільярдів, Україна вже отримала. І на цьому поміч зупинилась. Після рішення нової американської адміністрації Трампа зупинити поставки усього озброєння і обмін розвідувальними даними, Київ практично опинився сам на сам з добре озброєним і жорстоким ворогом. І тепер Україні доведеться швидко шукати альтернативи.
Ситуація, вона непроста, вона вимагає тому, щоб ми переходили на засоби відповідних дійсно наших союзників, вона такі, які представляють себе американці на поточний час, їх адміністрація.
Вот, і, і розраховувати на свої сили. Тобто у нас потужна світового рівня є там виробництво радіаційних станцій, але ж все це потребує часу, коштів і так далі.
Дуже складно для України буде без розвідданих, адже американські супутники – це, зокрема, можливість отримувати дані про переміщення росіян, їх логістику, виявляти штаби, концентрацію техніки, склади та вражати їх. І хоча Британія і Франція готові ділитися інформацією, їхні системи і розвідувальні літаки так далеко до лінії фронту не залітають. Більше того, Україна позбавлена можливості вчасно реагувати на злети стратегічних бомбардувальників і пуски ракет. А від цього страждатиме мирне населення і інфраструктура.
Пару днів тому французи задіяли над Чорним морем літак стратегічної повітряної розвідки безпілотний. Це в нейтральних водах. Тобто тут просто приклад того, що французи, інші наші союзники намагаються допомогти. Ну, зрозуміло, у нас нема таких можливостей в космосі, наприклад, да, і в повітрі.
На думку експертів, Україна в змозі частково замінити американське озброєння, якщо це стосується тих таки артилерійських снарядів або ж американських танків. Однак експерти наголошують, серед допомоги від США, яку Зе Ес У використовують на полі бою, є унікальна частка, замінити яку фактично неможливо. Передовсім це стосується далекобійної зброї, авіаційних керованих бомб, касетних боєприпасів та ракет до високомобільних систем залпового вогню «Хаймарс».
Діяли вздовж лінії фронту і давали можливість в тому числі вражати на певну глибину а, оборонні порядки противника, вражати їхні склади, їхню концентрацію живої сили та їхні командні пункти. По «Хаймарсам» можна замінювати це безпілотниками і нарощувати артилепостачання артилерії далекобійної, нехай і не на вісімдесят кілометрів, але там хоч від двадцяти п'яти, тридцяти, тридцяти п'яти і так далі.
Проте найбільша проблема для України – це протиповітряна парасолька. Наразі українське небо захищають американські системи «Петріот». Ракети і установки виробляє лише США, і замінити їх практично неможливо, навіть якщо вдасться закупити європейські аналоги, які не такі далекобійні, як «Петріоти».
САМ-Ті, наприклад, ну, меншу дальність, але це більш сучасне зенітно-ракетний комплекс, ніж Петріоти. Деяка кількість є у Франції і Італії, але вони повні, вони ж розглядають питання забезпечення своєї безпеки.
Спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що вже наданого озброєння Україні вистачить, аби протриматися до літа. Що буде далі, наразі невідомо. Однак, за словами експертів, зупинка поставок має і зворотній процес, коли пауза може позначитися на прибутковості самих американських компаній, що виробляють озброєння.
Підприємства американські, вони розраховують. Якщо тобі кажуть, що ти виробив ось таку кількість, ти вклав кошти, але ти при цьому не отримуєш жодного прибутку і ти не можеш це продати, звичайно, це не в інтересах жодної компанії.
Крім України, бажаючих купляти озброєння в такій кількості, як його виробляють великі концерни США, більше немає. Тож ймовірний бунт серед виробників всередині Сполучених Штатів цілком може зіграти нам на руку, а пауза у наданні допомоги Україні від США може бути нетривалою. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Максим Осмірко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, як довго при таких обмеженнях Сполучених Штатів ми можемо ефективно чинити опір, на вашу думку?
Це дуже неблагодарна справа зараз робити такі е, оцінки і припущення. Давайте згадаємо, у нас е, призупинялася вже американська допомога, вже майже там півроку було заблокована е, ця американська, ну, схожа американська ситуація, як і зараз. Але Збройні сили воювали і зараз воюють. Е, Ви згадали про обмеження апгрейду, оновлень для РЕБ еф шістнадцять, але в нас, да, дуже вчасно надійшли французькі літаки, міражі, на яких точно так же є системи РЕБ, які обслуговуються вже європейськими нашими партнерами.
Так, чи можемо європейська зброя зараз замінити?
Тобто в такому випадку в нас є можливість в тому чи іншому моменті замінити оновлення РЕБу для еф шістнадцять саме міражами. І міражі можуть, можуть працювати в комплексі з еф шістнадцять, точно так же своїм РЕБом прикривати дії еф шістнадцять. Тобто трошки треба змінити тактику і враховувати ту ситуацію, яка склалася.